Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN опублікував в окремому порядку результати нового опитування, яке було проведене SSRS, і воно стосується теми щодо відношення американців до абортів. І, власне, це опитування було проведене майже через 2 роки після рішення Верховного суду щодо скасування справи Роу проти Вейда. І, власне, SSRS і CNN цікавляться так думкою американців щодо питання абортів. Власне, американці загалом залишаються в позиції проти рішення, яке було винесене Верховним судом у 2022 році. Проте в розпал президентської виборчої кампанії, коли кандидати пропонують різні підходи щодо вирішення питання абортів, країна менш єдина щодо кращого варіанту врегулювання цієї теми. І далі говориться про те, що 49% респондентів хочуть, щоб федеральні політики працювали над закріпленням доступу до абортів на національному рівні. 37% вважають, що закони про аборти слід залишити за штатами. І 14% закликають до загальнонаціональних обмежень. Далі говориться про те, що 65% виступають проти скасування рішення Роу проти Вейда, яке відбулось Верховним судом у 2022 році. І лише 34% респондентів схвалюють цю позицію. І це говорить, знову ж таки, про те, що є невдоволення, так, серед американців в контексті скасування цього рішення. І, власне, Джо Байден у своїй виборчій кампанії здійснює акцент, так, на репродуктивних правах, говорячи, що скасування рішення Роу проти Вейда – це справа рук Дональда Трампа, так, оскільки у Верховному суді більшість у консервативних, так, суддів, ніж у ліберальних. Тому, власне, йде така риторика. Далі говориться про те, що 45% респондентів американців говорять, що закони, які регулюють аборти, в їхньому штаті наразі є правильними. 37% вважають закони надто обмежувальними в цьому питанні. І 17% лише сказали, що вони надто там ліберальні і є багато дозволів, так, в контексті абортів. Далі говориться про те, що 24% респондентів проголосували б лише за кандидата, який поділяє їх погляди щодо теми абортів. 55% сказали, що вважали б позицію кандидата щодо абортів одним із багатьох важливих факторів під час голосування. Тобто він є не найосновнішим, але один із ключових. А 21% зазначили, що вони не бачать аборти як серйозну проблему або якийсь серйозний пріоритет, так, під час якого, оцінюючи точніше, який вони будуть визначатися з кандидатом. І далі опитування говорить, що серед виборців, які не схвалюють скасування рішення Роу проти Вейда і кажуть, що проголосують лише за кандидата, який поділяє їх погляди, 81% підтримують Джо Байдена і лише 14% Дональда Трампа. І тут є, знову ж таки, причина у підходах. Байден говорить, що доступ до абортів має бути на федеральному рівні. Трамп у своїх останніх заявах зазначав, що це має бути на рівні штатів. Серед тих, хто не схвалює рішення щодо Роу проти Вейда, його скасування, але кажуть, що це лише один з багатьох важливих факторів під час голосування, то тут близько 60% підтримують Байдена і 32% підтримують Дональда Трампа. Тобто навіть у цій фокус-групі ми бачимо, що підтримка Байдена вона більша вдвічі, ніж Трампа. Серед тих, хто не підтримує рішення Роу проти Вейда, але питання абортів є одним із ключових, так, де вони будуть визначатись за того чи іншого кандидата. Далі говориться про те, що 58% респондентів вважають, що Байден буде працювати над прийняттям федеральних законів щодо доступу до абортів при переобранні. 29% сказали, що Байден залишить закони про аборти на розсуд штатів. І 13% сказали, що Байден працюватиме над законами щодо обмеження абортів. Цікаво, чому ці 13% зробили такі висновки, адже Байден, він говорить ось цю першу позицію, що готовий працювати над федеральним законом щодо доступу до абортів. Але опитування дають такі дані, і вони, власне, корелюються з тими позиціями, які ми чуємо від Байдена під час його виступів.
Водночас 54% респондентів зазначили, що Трамп залишить закони про аборти на розсуд штатів у разі свого повторного входу до Білого дому. І це знову ж таки корелюється з його останньою заявою. 34% респондентів зазначили, що Трамп працюватиме над обмеженням абортів, і лише 12% сказали, що Трамп забезпечить доступ до абортів на національному рівні. Теж воно корелюється з риторикою Дональда Трампа. Ось такі результати були продемонстровані в контексті дослідження, яке було опубліковане CNN, а проведене SSRS, і це було, знову ж таки, проведене у період з 19 по 24 квітня. Тобто це окреме опитування з ось того великого блоку дослідження. Тобто вказується ось ця дата, вибірка 1212 дорослих осіб, з них 967 зареєстрованих виборців. Опитування проводилось в режимі онлайн або по телефону з інтерв'юером, і похибка повна 3,4%, а серед зареєстрованих виборців плюс-мінус 3,8%. Просто вони вирішили ось цю тему абортів, ці результати вивести в окремому порядку. Можливо, і інші питання будуть досліджуватись окремо, і результати будуть окремі. Достатньо було б цікаво, до прикладу, побачити результати такого ж дослідження щодо теми економіки. Частково ми про це говорили, але можна там більш детальніше провести дослідження, чи щодо теми імміграції, яка теж є важливою для американців. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!